Всім привіт. А, щось в мене прям рожа така, треба побритися. Коротше, е, я тримаю своє слово і е, вчора Сергій Якимчук два рази зафіксував, значить, е, на стрімі, як я матюкався. М, Це вже двадцять віджимань. М, Плюс ще за день до цього я теж там два рази десь матюкнувся, це ще двадцять. Ну, звісно, там десять, може десь щось, десь хтось не помітив. Е, Коротше, п'ятдесят разів буду віджиматись, е, ну, як і обіцяв. І, ну, фіксуйте, фіксуйте, мені треба качатись. А вам, ну, я думаю, буде приємно дивитися, як я е, відпрацьовую, відпрацьовую ма- матюки. Тому давайте подивимось, як буде далі. А, виявляється, я треба тренуватися, хлопці, пишіть частіше. тридцять разів і все, Бобік здох. сорок. Треба тренуватись. Тренуйтеся, щоб отак не позоритись, як я. <laughs> О, клас.